Мобільні телефони нульових років – це не просто технології, а справжні символи епохи, що пробуджують ностальгію за тим часом, коли кожна новинка ставала подією і темою для обговорення. В ті роки кожен вибір телефону супроводжувався не тільки довгими пошуками і переглядами журнальних каталогів, а й щирими емоціями, які ми відчували, тримаючи в руках свою першу мобілку. Навряд чи ви забудете модні силіконові чохли з застібками чи яскраві ремінці, які чіплялися до мобільного для зручності носіння, або ж ви були солідним дядьком та полюбляли носити чохли на поясі. Стильні рекламні кампанії по телебаченню і на бігбордах, де ми могли побачити останні моделі від наших улюблених брендів, справляли на нас неймовірне враження. Це була епоха, коли кожен телефон мав своє місце в нашому житті, і вибір мобілки був цілою подією для всієї сім'ї. Цей період став важливим для мобільної індустрії, і з того часу ми не лише побудували нові відносини з технологіями, але й зберегли у пам'яті ці чудові моменти з Java-іграми та передачею файлів через інфрачервоний порт. Сьогодні, згадуючи про ці телефони, ми не просто повертаємось до минулого, ми відчуваємо справжню ностальгію за тим часом, коли мобільні телефони були більше, ніж просто інструментами зв'язку. Вони були символами стилю та культовими об'єктами нашої повсякденності. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. Сподіваюсь, ніхто не буде проти, якщо розпочнемо ми з телефонів бренду Nokia. Телефони Nokia – це не просто техніка, а частина культури, яка принесла революцію у світ мобільних комунікацій і залишила велику спадщину в серцях мільйонів користувачів. Від класичних моделей до новаторських пристроїв, кожен телефон Nokia зберігав свою неповторну магію, яка стала символом епохи. З самого початку нульових років Nokia вразила світ своєю легендарною Nokia тридцять три десять. Цей телефон став еталоном надійності та простоти. Легендарна батарея та незламний корпус створили з цієї моделі культовий пристрій, який дотепер є серйозним надбанням людства у вигляді мемного потенціалу. Але це був тільки початок. Через три роки з'явилася Nokia один один два нуль, яка стала найпопулярнішою моделлю в історії компанії та подарувала мобільний зв'язок мільйонам людей по всьому світу, навіть у найвіддаленіших куточках планети. За весь час було продано понад двісті п'ятдесят мільйонів одиниць цього пристрою. Але Nokia не стояла на місці. У дві тисячі третьому році компанія випустила Nokia шістдесят шість два нуль. Це був перший мобільний смартфон та камерафон. Він завойовував популярність серед користувачів, які прагнули більших можливостей та серйознішого підходу з точки зору програмного забезпечення. Того ж року з'явилася ще одна значуща модель Nokia N-Gage.
Це був перший справжній мобільний ігровий пристрій, що поєднував в собі телефон і портативну ігрову консоль. Хоча він і не став настільки популярним, як очікувалося, але відкрив нову еру мобільних ігор, особливо після свого переродження у вигляді Nokia N-Gage Q D. Ця модель подарувала користувачам мобільний геймінг нового рівня і залишила теплі спогади дотепер. У дві тисячі четвертому році компанія Nokia продовжила експерименти з дизайном і функціональністю, представивши модель сімдесят шість десять. Це був один із перших телефонів з мегапіксельною камерою та досить оригінальним дизайном. Ця модель стала фаворитом серед тих, хто шукав інновації в дизайні та мобільній фотографії. Того ж року з'явилася Nokia шістдесят два тридцять ай, яка поєднувала в собі чудову камеру та підтримку мультимедійних функцій, ставши одним з найкращих телефонів для тих, хто любив слухати музику та дивитися відео. У дві тисячі п'ятому році в компанії одночасно з'явилося кілька моделей, що справили справжній фурор. Це була Nokia тридцять два п'ятдесят з її оригінальним поворотним механізмом та спеціалізацією на музиці з окремими мультимедійними клавішами. Ця модель завоювала серця меломанів та поціновувачів унікальних рішень. Не менш значущими були Nokia N сімдесят і Nokia вісімдесят вісім двадцять. Nokia N сімдесят – це перший телефон із N-серії. Він відкрив нову еру мультимедійних смартфонів, а телефон Nokia вісімдесят вісім два нуль нуль став символом елегантності завдяки своєму алюмінієвому корпусу та чудовій якості виконання. У дві тисячі шостому році Nokia продовжила вдосконалювати свої моделі. Nokia п'ятдесят три двадцять став ще одним кроком у розвитку музичних телефонів, а Nokia шістдесят два тридцять три привернув увагу завдяки своєму одночасно простому та стильному дизайну, підтримці мереж три джі та надзвичайно якісним і потужним стереодинамікам. Того ж року з'явилася Nokia E п'ятдесят, яка була орієнтована на бізнесменів та тих, хто потребував потужного мобільного пристрою для роботи. Однією з найзначущих моделей для компанії став смартфон Nokia N дев'яносто п'ять, випущений у дві тисячі сьомому році. Він став справжнім революційним пристроєм з підтримкою джі пі ес-навігації, камерою з роздільною здатністю аж п'ять мегапікселів, а також можливістю знімати відео в форматі ді ві ді. Цей смартфон став улюбленцем користувачів по всьому світу завдяки потужним мультимедійним функціям і незрівнянно великому об'єму вбудованої пам'яті у чорній моделі аж вісім гігабайт. Не менш вражаючими стали Nokia E сімдесят один і Nokia N сімдесят один, які стали еталонами для бізнес-смартфонів, поєднуючи у собі стиль, потужність та функціональність. Всі ці моделі від Nokia залишили незабутній слід у історії мобільних технологій.
Nokia була і залишається символом епохи мобільного зв'язку, що змінила світ і залишила багато спогадів у користувачів по всьому світу. А зараз ми перейдемо до ще одного культового бренду мобільних телефонів. Мобільні телефони Sony Ericsson стали справжніми іконами свого часу, об'єднуючи стиль, інновації та технології, що вражали у нульових роках. Протягом цих років компанія розробляла пристрої, які стали важливими етапами у розвитку мобільних комунікацій. Згадаємо деякі з найбільш культових моделей, що запам'яталися мільйонам користувачів. В дві тисячі третьому році компанія дуже гучно про себе заявила, коли на ринку з'явився Sony Ericsson T шістсот десять. Цей телефон був першим кроком на шляху до нової ери комунікації з компактним і стильним дизайном, кольоровим екраном та підтримкою технології Bluetooth. Всього через рік після його виходу на світ з'явився абсолютно легендарний Sony Ericsson K сімсот i. Він мав витончений вигляд, велика кількість функцій, включно з ем пе три, та здатність знімати фото стали основними перевагами цієї моделі. дві тисячі п'ятий рік приніс справжню революцію у світі мобільних телефонів. Це були моделі K сімсот п'ятдесят i та W вісімсот i. K сімсот п'ятдесят i вражав своєю камерою, що підтримувала роздільну здатність два мегапікселі, а також можливістю записувати відносно непоганої якості відео, що робило його ідеальним для любителів фотографії. Одночасно з ним вийшла і W вісімсот i завдяки спеціальним навушникам та окремого додатку для управління музикою Sony Walkman. Це була перша модель з лінійки мобільних телефонів Walkman, яка потім завоювала серця багатьох меломанів. Не менш важливими були й наступні моделі від Sony Ericsson. Це модель K триста i та K триста десять i. Ці моделі були простіші, але достатньо функціональні і повністю задовільняли потреби широкої аудиторії. Обидва телефони мали все необхідне для повсякденного використання, від камери до вбудованого ем пе три програвача, а зручність та стиль форм-фактору зробили цю модель надзвичайно популярною. У дві тисячі шостому році компанія випустила одні з найпопулярніших моделей свого часу – флагманську модель K вісімсот i та Sony Ericsson W триста i і W вісімсот десять i. Модель K вісімсот i з'явилася як справжній прорив у мобільній фотографії з потужною три і два мегапіксельною камерою.
А W триста i та W вісімсот десять i продовжили традиції музичних телефонів, ставши одним із найкращих на ринку серед пристроїв для прослуховування музики. Ну і звісно, як не згадати про телефон Sony Ericsson P дев'ятсот десять, який був випущений у дві тисячі четвертому році. Цей телефон став ідеальним рішенням для бізнесменів завдяки великому сенсорному екрану, підтримці роботи з документами та комунікаціями. Модель поєднувала стиль і функціональність, ставши символом елегантності серед смартфонів бізнес-класу. Компанія Sony Ericsson справді створювала телефони, які не просто були пристроями для дзвінків, а й стали тими культурними артефактами, що залишили слід в історії мобільної техніки. Кожна з цих моделей – це не просто телефон, а маленька частинка технічної революції, що змінила світ. Тепер настав час поговорити про ще один абсолютно культовий бренд, а саме про німецьку компанію Siemens. Телефони Siemens стали важливою частиною мобільної революції, пропонуючи користувачам не тільки якісну техніку, а й стиль, інновації та функціональність, які справляли враження на кожному кроці. Їхні моделі, від простих до надсучасних, стали символами еволюції мобільного зв'язку. Починаючи з дві тисячі першого року, Siemens C тридцять п'ять став одним з перших мобільних телефонів компанії, що здобули популярність завдяки своїй простоті та надійності. Лаконічний дизайн і тривалий час роботи від батареї стали головними перевагами цієї моделі. Вже наступного року Siemens випустив наступну модель Siemens A п'ятдесят, телефон, який привернув увагу користувачів своєю компактністю і доступністю. Це була класична модель для тих, хто шукав простоту та ефективність без зайвих надмірностей. Але Siemens не зупинявся на досягнутому. Того ж дві тисячі другого року з'явився Siemens A п'ятдесят п'ять, що став поліпшеною версією попередника з новими можливостями і додатковими функціями, такими як поліпшена підтримка ес ем ес та зручний інтерфейс. В дві тисячі третьому році Siemens вразив ринок мобільних телефонів двома цікавими моделями – Siemens M C шістдесят і Siemens S L п'ятдесят п'ять. M C шістдесят став вибором для тих, хто бажав більше мультимедійних можливостей, тоді як S L п'ятдесят п'ять вражав своїм стильним і ультратонким дизайном, який сподобався тим, хто прагнув до елегантності та компактності в кожному аспекті мобільного телефону. Ще однією знаковою моделлю став Siemens C X шістдесят п'ять, що вийшов у дві тисячі четвертому році. Він поєднував у собі гарну камеру для фотографій і відео, а також великий кольоровий екран. Моделі Siemens C шістдесят п'ять і M шістдесят п'ять також були представлені в дві тисячі четвертому році.
Та стали фаворитами серед тих, хто шукав потужний телефон з можливістю додавати більше функцій, але не хотів жертвувати зручністю та якістю. Моделі S X один та M шістдесят п'ять вразили користувачів своєю інноваційною конструкцією та потужністю. S X один з його нестандартним дизайном і підтримкою серйозних мультимедійних можливостей був схожий на смартфон у класичному розумінні цього слова, а M шістдесят п'ять став улюбленцем тих, хто шукав телефон, який витримає не лише час, але й екстремальні умови. Siemens залишив значний слід у світі мобільних технологій, вражаючи користувачів інноваціями, стильними моделями та довговічними пристроями. Кожен з цих телефонів став частиною епохи, що відкрила нові горизонти у світі комунікацій, і навіть сьогодні вони викликають ностальгію у багатьох, хто користувався ними в ті часи. Далі у нашому відео ми поговоримо про легендарний бренд Motorola. Телефони Motorola стали символом інноваційного підходу до дизайну та технологій, ставши еталоном елегантності і стильного мінімалізму на мобільному ринку. Від класичних моделей до сучасних перших смартфонів Motorola змогла залишити незабутний слід у серцях мільйонів користувачів. дві тисячі четвертий рік став справжнім переворотом для компанії, коли з'явився Motorola Razr V три. Цей телефон став іконою дизайну, поєднавши ультратонкий корпус, металеве покриття та стильний вигляд. Завдяки чудовому виготовленню і революційному дизайну, Razr V три став одним із найпопулярніших мобільних телефонів свого часу, який не тільки змінив уявлення про мобільні пристрої, але й задав тренд на багато років вперед. Перед тим, як Razr став культовим, Motorola вже встигла зробити кілька кроків вперед з іншими цікавими моделями. У дві тисячі третьому році на ринку з'явилися моделі C двісті, V триста і V шістсот. Ці телефони виділялися простотою та функціональністю, надаючи користувачам зручні моделі з гарною якістю звуку і надійністю. Motorola V шістсот став одним з перших телефонів, що мав вбудовану камеру та мав підтримку M M S. Це була одна з новинок того часу, яка швидко стала популярною. Того ж року Motorola E три дев'ять вісім привернула увагу як мультимедійний телефон, оснащений вбудованими стереодинаміками і підтримкою формату M P три. Motorola V сімдесят, що вийшов у дві тисячі другому році, відомий своєю креативною конструкцією з круглим дисплеєм, також став цікавим вибором для тих, хто шукав щось незвичайне та стильне.
У дві тисячі п'ятому році Motorola вразила світ новими моделями. Це були Pebble U шість та Motorola Sliver L сім. Pebble мав сміливий і оригінальний дизайн, який дозволяв йому виглядати як модний аксесуар, що поєднується з індивідуальним стилем. L сім – це модель, яка мала тонкий корпус з металевою кришкою і була орієнтована на любителів музики та лаконічного стилю. Ця лінійка з її мінімалістичним дизайном і високою функціональністю принесла Motorola нову хвилю популярності. У дві тисячі сьомому році компанія представила Razr два V вісім, вдосконалену версію свого культового Razr. Цей телефон продовжив традицію і став дуже популярним серед тих, хто шукав стильний та функціональний телефон. Motorola змогла стати не лише лідером у створенні стильних телефонів, але й інноватором у таких категоріях, як мультимедіа. Motorola змінила наші уявлення про мобільні пристрої і втілила стиль у кожній деталі. А зараз ми поговоримо про мобільні телефони бренду Samsung. Телефони Samsung стали справжніми піонерами на мобільному ринку початку нульових років, поєднуючи інноваційний дизайн і передові технології. Від перших моделей, що привернули увагу завдяки простоті та надійності, до елегантних і високофункціональних пристроїв, кожен телефон Samsung залишав свій відбиток в історії мобільних технологій. Починаючи з дві тисячі першого року, Samsung вже почав розвивати свій унікальний підхід до дизайну з моделлю Samsung R двісті. Цей модельний ряд привернув увагу завдяки компактності та привабливому вигляду. Моделі Samsung A вісімсот і Samsung X сто продовжили традицію зручних та стильних мобільних телефонів, що ставали популярними завдяки простоті використання та гарному звуку. Вже в дві тисячі третьому році Samsung представили модель E сімсот, який став справжнім хітом завдяки своєму розкладному форм-фактору і вбудованій камері з чудовою якістю зображення для свого часу. Це був телефон, що поєднував в собі елегантність і функціональність, і він став одним із найпопулярніших пристроїв на ринку мобільних телефонів у середині двохтисячних. дві тисячі четвертий рік подарував нам Samsung D п'ятсот. Один з перших телефонів компанії з підтримкою Bluetooth, камерою з роздільною здатністю один і три мегапікселі та стильним дизайном у форм-факторі слайдера. Він став важливим етапом у розвитку смартфонів, забезпечивши користувачам зручний і багатофункціональний пристрій. Також того ж року було представлено Samsung X сімсот – телефон для тих, хто шукав не лише елегантний вигляд, а й зручні мультимедійні функції для щоденного використання. дві тисячі шостий рік став справжнім проривом для Samsung, коли на ринок вийшли Samsung E двісті п'ятдесят і D дев'ятсот.
Модель Е двісті п'ятдесят була компактним телефоном з непоганими мультимедійними можливостями, а D дев'ятсот вразив користувачів своєю тонкістю і потужними функціями. Samsung, зберігаючи баланс між інноваціями та дизайном, заклав основи для подальшого розвитку в світі мобільних пристроїв і зберігає лідерство до сьогоднішніх днів. Ностальгія за цими мобільними телефонами нагадує нам про часи, коли технології були простіші, але не менш важливі. Ті сили, які стояли за кожним новим пристроєм, створювали унікальне відчуття задоволення від кожної нової покупки. Мобільні телефони того часу стали частиною нашого способу життя, і навіть сьогодні ми згадуємо їх із посмішкою на обличчі, як про етап, коли кожен телефон був не лише технічним девайсом, а справжнім об'єктом бажання. Сьогодні ми вже звикли до смартфонів, що можуть робити майже все, але у всіх цих нових технологіях ми не можемо забути про той перший захват і емоції, які ми відчували, коли тримали в руках свій перший мобільний телефон. Вони змінили не тільки мобільну індустрію, а й спосіб, яким ми бачимо навколишній світ. І хоча часи змінюються, ці телефони залишаються у нашій пам'яті як частина великої історії технологій, що завжди буде пов'язана з нашими молодшими роками. Звісно, ми згадали далеко не всі бренди і не всі моделі телефонів, адже їх була величезна кількість і кожна модель заслуговує згадки про неї. Тому підписуйтеся на канал Химерія та залишайте коментар з назвою вашого першого мобільного телефону. Також не забувайте ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у майбутніх відео.
You can have it all. In the Nokia sixty-six hundred phone, vision becomes reality. Nokia, connecting people.